Копійок 1921 року. <laughs> Далі той самий грант. Монета, звісно, цікава сама по собі, питань немає. Гарний стан. Все як має бути. Майже гарний стан отута. Видно, да? Косяк. Ну, йому дали три штуки, йому дали три штуки, типу, дали три штуки. І він поставив резерв. Тобто за цей резерв він платить бабло, баблішко. Це не просто так резерв продається. Да, він досить великі гроші зараз заплатив просто на все Віоліті. Я не знаю, як вони це мутять, який їм це сенс. Ну, але я розумію, що кожен хворіє по-своєму, ну, блядь, він поставив 10 штук. 10 штук. За 50 копійок 1921 року. Ну це, короче, капець. <laughs> Це вообще капець. <laughs>